Привіт, народ! Ви на каналі Avto_Fan. Ставляйте лайки, підписуйтесь, коментуйте, а ми починаємо. Як правило, досвідчені автовласники добре знають, що їздити з порожнім баком вкрай небажано. Особливо це стосується поїздок на далекі відстані. Ну, абсурд їздити на далекі відстані з пустим баком. Зазвичай оптимальним рівнем палива є половина бака. Причому це одинаково стосується як літнього сезону, так і зимових холодів. Причому це дуже важливо насправді. Якщо автомобіль тривалий час простоював з мінімальною кількістю палива або їзда у сильні морози здійснювалася з мінімальною кількістю палива, то цей фактор може призвести до таких наслідків, що ремонт двигуна, да, да, саме двигуна, виллється у велику суму. Тому є три причини. Давайте їх розглянемо. Забруднення паливного фільтра. Паливо на заправках сьогодні дуже насправді брудне. Відповідно, якщо постійно використовувати брудне паливо, то в баку на дні утворюється осад. Плюс разом з паливом у бак потрапляє сміття із щойно залитої цистерни на А З С. До речі, другий фактор відомий не всім, але з фактором, коли заправник заливає бензин у підземну цистерну, у ньому піднімається осад, накопичений у цистерні за роки експлуатації, і ніхто там не дотримується вистойки, потрібної після заливки цистерни. В кінці кінців при заправці все це веде до псування, засмічення паливного фільтра, а засмічений фільтр веде до появи нагару та інших негативних факторів, які впливають на двигун. Проблема з форсунками взимку, неякісне паливо, що використовують взимку, призводить до того, що в баку на дні утворюється своєрідна емульсія. Під час роботи гарячого двигуна все йде нормально, але варто лише заглушити автомобіль, як мороз починає робити свою справу. Емульсія замерзає у форсунках і забиває їх. Також ця емульсія здатна забити шланги та паливопроводи автомобіля. Позбутися емульсії можна, але це складно, тому її можна розбавляти. Для цього треба підтримувати хоча б половину бака палива. <laughs> Так шкідливий вплив емульсії буде зведено до мінімуму. Якщо йдеться про те, що автомобіль повинен простояти, наприклад, півроку, то в цьому випадку найкраще паливо повністю злити, а в першу поїздку після тривалого простою залити півбака хорошого дев'яносто п'ятого чи дев'яносто другого або солярки, на чому ви там їздите. Краще, звичайно, заправляти автомобіль на заправках відомих компаній. Як показує практика, на таких заправках контроль якості палива перебуває на вищому рівні. Проблема з паливним насосом, хоча ця думка і вважається спірною, але більшість автолюбителів вважає, що мінімум палива в баку сприяє перегріву паливного насоса. Саме паливо є охолоджувачем насоса, а його недолік призводить до перегріву цього насоса. Думки розділилися, але практика говорить про те, що подібна проблема має місце бути. У будь-якому випадку слід прислухатися до думки досвідчених автомобілістів. І немає нічого простішого, ніж підтримувати відповідний рівень палива в баку. Ось і все, що потрібно знати про паливо в баку. Не їсьте на пустому баку, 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 а їсьте на баку. А їздіть як з умога більшим залишком палива у вашому баку. З вами був Русік. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Навіть якщо не подобається, лайк авансом. Побачимо!
Come on, come follow me. Trust me, listen to me.